Всім hello! У мене тут такий вайбік, прям таке світло, класне, така атмосферка, що мені захотілося прям поставити камеру і трошки з вами поговорити. У мене зараз відбувається розхламлення, от щоб вам показати, <laughs> щоб ви не думали, що все так прям класно, чисто. Ситуація в нас от така. Мені здається, тут видно, да, що розхламлення йде повним ходом. Довгий час ця кімната використовувалася як кімната для гостів. І тут багато хто ночував, спав, і посередині лежав такий просто гігантський матрас. Через те, що в Англії кімнати самі по собі вони невеликі, то <laughs> в плані весь матрас займав, в принципі, повний простір. Тому я не могла тут знаходитися, сидіти, щось робити, знімати. Але зараз, нарешті, ми повертаємося на YouTube. Я дуже рада, правда. Я обожнюю говорити, розмовляти, ділитися з вами. Я реально сумувала. От напишіть в коментарях, хто так само сумував за Ютубом, за мною, як і я. У мене тут багато-багато світла. По-перше, така лампа. Алілуя, алілуя. Вона додає такого вайбіку. Дивіться, давайте. Оп. Ха. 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 Ну так трошки краще видно. І так, і в мене дуже багато чого трапилось. Ми з вами не бачились, не спілкувалися десь півроку, рік. Я дуже перепрошую. Коротше, давайте про хороше. У мене тут багато є новинок, і я хочу насправді показати, доки я тут розхламлюсь, якісь прикольні штучки. У мене тут на столі величезна така от езотерична магія. І я б хотіла поділитися своїми магічними штучками, які я використовую для покращення і насправді полегшення життя. Хто не знає, то я енергопрактик і можу бачити аури людей. Я вже за останні от півроку, в принципі, чому мене і не було, я провела більше 100 чакродіагностик. Чакродіагностика – це такий метод, при якому ти можеш от напряму поспілкуватися з душею людини. І я дуже часто можу бачити тонкий план, спілкуватися з ним і от з тим всім взаємодіяти, з енергіями. Тому, повірте мені, я знаю дуже багато лайфхаків, як можна допомогти собі в житті, хакнути своє життя, такі фішечки на різні-різні події. І почнемо з першого – це камені. Камені, кристали, вони лежать тут в мене. Все на місці. От приблизно якось так він виглядає. Бачите, він може трошки світитися. Він може накопичувати енергію, цей камінь. Я намагаюся вставити фото. Він в себе впитує енергетику дуже сильно. Тобто це називається камінь лабрадорит.
Коли я тільки починала розвиватися в духовності, я його <laughs> прям використовувала постійно, я вам так скажу. І спочатку він світився нереально таким от перламутровим, голубим, бірюзовим кольором, але потім він почав впитувати в себе енергетику якусь негативну для того, щоб мене захистити, і він почав темнішати. Тому його треба почистити спеціальними методами, але він насправді допомагає покращити інтуїцію, відкрити яснобачення, тобто такий дуже потужний камінь. Номер 2, також камінь для інтуїції, але тут вже зараз я вам розкажу лайфхак. Я не пам'ятаю його назву, якщо я не помиляюся, це або ні, це не лазурит, я намагаюся написати, якщо я згадаю назву цього каменю. Він має такий синій колір, трошки з відливом. І цей камінь, він йде на чакру аджну. За допомогою цього каменю я здала екзамен на права. Я його брала на всі свої екзамени, якщо мені десь треба було виступати. Камінь, який підсилює ваші знання. За його допомогою набагато краще ви можете діставати інформацію зі своєї голови. І особливо це важливо, там, наприклад, в навчанні. Будь-який такий кристал можна використовувати і створити там свій певний талісман. І будь-який камінь, наприклад, у мене є такий, можна наділити певними якостями. Навіть не знаючи, що означає там певний камінь, ви можете просто його взяти в руку, один бажано, да, якийсь, берете його в руку і просто відчути його енергетику. І через руки уявляйте, як цьому каменю передається та якість та риса характеру, якою ви хочете, щоб він випромінював. Наприклад, якщо вам не вистачає впевненості по життю, ви відчуваєте такі трошки сумніви, тривогу, можете уявити, як в цей камінь от прям заряджається, впитується вся впевненість цього світу. І коли ви його берете на вулицю, да, от в карман, просто в сумку, повірте мені, ви просто будете вилучати впевненість. От я не знаю, як це працює, ви автоматично будете брати з цього каменю ті якості і риси характеру, яким ви його прокачали. Тому користуємось. Я просто хочу трошки по-іншому поставити камеру, тому що доки я тут зараз буду прибиратися, це все розхламлювати, якісь речі я хочу викинути повністю, якісь, можливо, залишити, я хочу з вами поговорити на таку магічну тему. І так, історія від Міли, тому що в мене дуже багато є таких ситуацій, от, не знаю, хтось це називає духовне пробудження, хтось це називає магія, ритуалістика, вищі сили, астрал, тонкий план. Я в цьому всьому варюсь ще з років 15, 16, ну от перший такий, одна з перших подій в мене трапилася років 16-17, коли я зрозуміла, що наш світ набагато-набагато дивовижніший, ніж нам про це кажуть. І я по своїй природі такий дуже сильний скептик, дуже сильний. Тобто я мало в що вірю, типу мені треба от все перевірити на своєму досвіді для того, щоб в чомусь впевнитись. Тобто я не така людина, яка, знаєте, а чому хмарка голуба? Ну, тобто в мене нема такого. Я завжди така, все перевіряю. Ну, дуже дивно, да? Здається, Міла, так ти ж енергопрактик, ну тобто як це можливо? Якщо б я не прожила це самостійно, і в моєму житті не було таких ситуацій, то я б ніколи в житті не була б в цьому. Тобто, от як і в кожної людини, для того, щоб впевнитися в чомусь на 100%, ти повинен це все прожити. Ти можеш знати якусь інформацію мозком, да? Там, наприклад, я вірю, що Бог є, я вірю, що є там ангели, наставники, ще хтось. Але доки в тебе не буде ситуації, в якої ти конкретно це, блін, відчуєш і побачиш, ти не повіриш. І в мене такі ситуації були. Так, хочу відволіктися, показати нереальний тінт для губ. Відтінок якийсь отакий. Дуже класний відтінок, тобто в мене я його наношу, він відчувається як бархат на губах, тобто це не те, що вам сушить губи, ні. Так от, я, напевно, тут хочу розказати історію, якою я ще не ділилася ніде. В instagram я розповідала її, мені здається, в telegram десь там було, в якомусь або подкасті, або щось таке. Але прямо на Ютубі я її не розкривала. Після цієї історії я дійсно задумалася, що наш світ – це набагато більше, ніж нам розповідають, ніж ви можете просто собі уявити. Для контексту, щоб ви розуміли, в мене вся сім'я віруюча. Тобто в мене по татовій лінії всі ходять в церкву кожну неділю, тобто в мене дідусь пастор в церкві, в мене дядя також пастор в церкві, всі там служать абсолютно. Тобто для мене було нормально кожну неділю бути в церкві. Я ходила в дитячу школу воскресну, і я дуже була далека від цього всього. І в один прекрасний день я була в університеті, я навчалася на програміста. Я завершила, до речі, університет по програмній інженерії. Я приходжу додому, і щось, знаєте, мені захотілося поспати. Просто днем, знаєте, трошки покимарити. І це був такий сон, який тривав от в реальному житті десь півгодини. У вісні я була там 2 дні. Все починалося, як завжди, і в моєму сні я пішла в церкву, да, там мене запросили, я така, окей. Я, до речі, давно вже тоді не ходила в церкву. Тоді я вирішила чомусь піти. І все починалося, знаєте, як зазвичай, я спілкувалася там з якимись людьми, ми комунікували, щось там робили. І після цього, от якби ми заходимо в метро, і починаються якісь випробування.
Якби, знаєте, це було щось незаплановане, і таке було відчуття, що буквально світ рушиться. Там хтось там падає, ламаються стіни, коротше. Всі люди починають кудись бігти. І я розумію, що нам треба дістати, ну, вийти наружу. Тому що хтось там вже загинув, тобто така якась вакханалія, я просто була в шоці. Я бачу, що майже всі, от вся ця, ну, умовно, церква, да, яка там була, там 100 людей, вони всі загинули от в цьому метро, тому що щось пішло не по плану. І я відчувала, як в мене в руках там були прям осколки, прям скло в мене отак от позастрягало, все в крові. Я отак от вилажу з цього метро, і я бачу, що моя бабуся була, ну, так само зі мною. І вона, типу, там стоїть, це от лавочка, я бачу, я зараз вам розповідаю цю ситуацію, я вчорашній день так не пам'ятаю, як цей сон. І я в шоці, ну, тобто це стрес, це просто шок, стрес неймовірний. Значить, я відходжу кудись за машину, от знаєте, як начебто комусь зателефонувати, або щось таке. І моя бабуся там якби залишається сидіти на лавочці, вона просто отак от в шоці. Я тільки набираю слухавку комусь, я не пам'ятаю кому, і бачу, підходять якісь два тіпа. От знаєте, як з фільму. Всі в чорному, галстуки, піджак. І тільки я відвертаюся, а вони мене не бачать. І вони беруть, щось роблять і нахрен просто стирають мою бабусю. Тобто вона в мене на очах буквально розсипається, її немає. І вони між собою потім кажуть, що от ми всіх прибрали, ми всіх анулювали, ця вітка була перезапущена. Вітка – це мається на увазі як вітка реальності, яка пішла не по плану. Щось трапилося, я не знаю, в матриці там якийсь збій, якийсь баг пішов. Через що всі ці люди померли. Всі. І вони якось зробили так, що ніхто в цей день нікуди не пішов. Тобто церква була як начебто закрита, і метро там не працювало, і всі були вдома. І вони з повною впевненістю, що всі ці люди, вони не пам'ятають, що там було, вони ніколи в житті не виходили з дому в цей день. І я розумію, що я одна, яка це все пам'ятає, яка бачила, що тут відбулося і про що вони говорили. І в мене з'являється повне відчуття, знаєте, що зараз от весь світ навколо мене відчуває, що щось не так. Я вам не можу передати навіть словами ці відчуття. Для мене це була абсолютна реальність. Це такий сон, коли я відчуваю температуру, коли я відчуваю біль, ну тобто, що там відбувалося. Коли час йде так, як треба, і всі події максимально йдуть послідовно. Ти ніколи в житті навіть не зрозумієш, що щось не так. Тобто для тебе там це абсолютне життя, і ти можеш зрозуміти, що це сон, Тільки тоді, коли ти прокинешся. І значить, я з цією інформацією я хочу дізнатися правду. Ну, тобто, в мене така ідея фікс. Дізнатися правду. Я вирішую йти додому, до своєї бабусі, тому що ми тоді жили разом, щоб в неї запитати. Ну, тобто, <laughs> ти взагалі там була, ну, тобто, ти таке бачила, і взагалі, що мені з цим робити? І по ітогу я вам не буду розповідати весь сон, тому що там, ну, на 2 дні просто ситуація, там різних подій. По ітогу, от ось ці чоловічки, скажімо так, вони навіть не матеріальні, тобто вони не мають тіла якогось фізичного, тобто вони створені самою системою і самою матрицею. І за мною буквально починає гнатися матриця всюди. Я там йду на одну, на другу, на третю станцію. Коротше, якимось чином я виживаю, там величезна була купа подій, я не знаю, як мені просто вдалося. Я виживаю, приходжу додому, і там сидить моя бабуся. Я першим чином в неї запитую, а ти бачила, ти пам'ятаєш? Просто скажи мені, да чи ні, оце було чи цього не було? Вона отак от, я вам кажу, отак от. Зі спокійним виразом обличчя, абсолютно. Тобто вона без стресу, без паніки, вона так от сидить, розвалившись. Вона каже, да, я там була. Я це все пам'ятаю, да. Ну, да, не кипішуй, вона одразу мені каже, не кипішуй, типу, все добре, типу, чого ти так панікуєш? А я не можу в це повірити. По-перше, як я досі жива, тому що я розумію, що мене тут не повинно бути вже, мою свідомість треба, щоб вони стерли. Я кажу, а яким чином ти пам'ятаєш? Вона каже, вір мені, мені вже стільки років, що на мене ця вся фігня, типу, вона вже давно не діє. І більшість людей, вони якось це можуть згадувати, от ось це відчуття дежавю, що щось вже відбулося або щось іде не так. Але вони просто не звертають на це увагу, тому що вони не знають, як працює наш світ. І вона каже, типу, ну от я вже це все давно прошарила, да, я знаю, що вони таке роблять, вони цим займаються, а я не можу повірити, я взагалі вчуся на першому курсі, я програміст, я не вірю, що такі речі взагалі існують. Вона каже, ну ти подивись, видихай, я зараз тобі допоможу, я тобі дам одну книгу, ти її подивишся, і ти згадаєш все. Я вам зараз кажу, мене аж мурахи <laughs> пройшли отак от. Ти згадаєш, що таке енергія, як працює сила думки, що таке система, що таке матриця. Ну, типу, ти згадаєш взагалі якби основи світобудови. І вона в цьому сні мені відкриває, якби передає книгу, там дістає з шафи. І я отак от дивлюся, я її читаю одразу в цьому сні, якби я розумію інтуїтивно, що мені робити, як працює енергія, я можу там, умовно, телепатично якось щось робити. Я це пробувала вже в моєму сні. І я це все якби в себе впитала. І знаєте, начебто, коли я дізналася все, що необхідно, я просто отак от різко прокидаюся, відкриваю очі, Все, я виспалася. Пройшло максимум півгодини. І я лежу на своєму дивані в той ж самої квартирі, тому що це і був мій дім, з повним відчуттям, що ця книга знаходиться в мене вдома. Я не знаю як. Я її ніколи в житті не бачила. Тоді ще. Я не знала, що вона взагалі в нас є, але я відчувала, що вона є вдома. Я лізу, перебираю, у нас там була міні така книжкова бібліотека, перебираю всі можливі книги, і зараз момент X. Як ви думаєте, от напишіть в коментарях, от, чи знайшла я цю книгу, чи не знайшла. Перевіримо свою інтуїцію. 3, 2, 1. Книгу я знайшла. Я її відкриваю. Я вам не можу передати, наскільки в мене були мурахи, шок. В цій книзі не були якісь, знаєте, фантастичні секретні знання, яких немає ніде. Ні, абсолютно. Просто сам сенс, що цієї книги я не бачила ніколи в нашому житті, я взагалі <laughs> не знала, що вона існує. І через сон мені показали, що вона є вдома в мене. І потім це, виявляється, книга Карлоса Кастанеди. Це взагалі такий автор, скажімо так, який вважається найголовнішим в сфері езотерики, духовності, от сили думки, мислення і так далі. І те, що ви знаєте, от дуже відомий автор «Трансерфінг реальності», книга Вадима Зеленда, то насправді цей Зеланд писав те, що він знає, по книгам цього Кастанеди. Тобто він вважається взагалі там майже не батьком от всієї цієї методології, якою ми з вами користуємося. І я читаю, ну, в мене в 16 років Міла, вона не могла усвідомити ці речі, але перша сторінка, яку я відкриваю, свідомі сновидіння. Перша, просто я отак от, я рандомно відкриваю на цій книзі, і я бачу назву «Свідоме сновидіння», в мене навіть скріншоти залишилися з того часу. І я тоді просто, я повірила у все, що тільки можна. Тоді в мене, знаєте, мій якийсь скептик, от моя така категоричність, вона от майже вперше в житті похитнулася. І я повірила, тому що я це відчула, я прожила на своєму досвіді, що це дійсно можливо. І повірте мені, це одна з просто десяток історій, які в мене відбувалися в житті, через які мені прям відкривали очі. Такі історії, вони можуть бути, в принципі, ну, в кожної людини в різних форматах, да, в різних там моментах. І як казала моя бабуся в цієї реальності, тому що це не був сон. Сон ти не можеш запам'ятати.
Коли твоя душа подорожує в інший світ, вимір, то це інша реальність. І ти цей сон, ти його пам'ятаєш краще, ніж вчорашній день. Там настільки сильні емоції, відчуття, події, що ти не відрізниш його від реальності. Тому що наша душа, вона уві сні подорожує в різні виміри. Деякі душі можуть допомагати іншим, передавати якусь інформацію, знання, якщо необхідно. Ми стільки ще багато чого не знаємо, от навіть вчені дуже часто кажуть, ми не знаємо, ми не знаємо, як це працює, якось воно само працює, але ми не можемо усвідомити, як це все відбувається. Коли ви кажете, що щось неможливе, вам Всесвіт, душа, Бог, от називайте як хочете, після цього покаже, що щось таке можливо. Якщо ви кажете, що в мене ніколи в житті такого не буде, повірте мені, з вірогідністю 99% у вас трапиться така ситуація, щоб ви повірили. Тому рекомендую обережно казати, обережно розкидатися словами, тому що життя дуже любить нам відкривати очі в різних проявах. Хто подивився це відео і в кого хоч на одну мікросекунду з'явилося таке, що отаке відчуття, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато про душу, про те, як працює світ, про енергію, про те, як керувати енергією, про те, що ти, твій мозок, твоя підсвідомість, да, може набагато більше, ніж ти навіть можеш собі уявити. І в моєму telegram-каналі я дуже багато виставляю таких от подкастів, де розповідаю, ділюся своїми ситуаціями <laughs> духовного пробудження і різними лайфхаками, які допомагають не просто покращити життя, а нарешті почати жити за своїм призначенням і вчитися спілкуватися зі своєю душею, тому що в мене був такий контакт. І тепер я допомагаю людям згадати, а як це робиться, і згадати про свою істинну силу. Котики, на цьому все. Я, як завжди, дуже-дуже сильно вас люблю. І пам'ятай, що ти найкраща людина в цьому всесвіті, в цієї галактиці. І все в тебе буде як треба.